Всім бажаю міцного здоров'я і доброго ранку. Починаємо наш ранок з того, що заїжджаємо до наших бомжів зі сніданком. А тут у нас вакханалія. Ти подиви, добрий день! Хопа! Підйом, добрий ранок! <laughs> Ха-ха-ха! Що ви, кіндери? Глянь на них. Опа, пішла жара. <laughs> Доброго ранку! Хлопчики та дівчатка. Олег, давайте зараз повиливайте ту воду. Вчора їм вечірком завезли гречку смачнезну з м'ясидлом. А зараз ми вилиємо водичку, сполоснемо їхню тарілочку і будемо їм поламаємо булочку таку смачнезну і залиємо їм все гарненько амонію. І буде їм все, щоб було чистенько. Диви, диви, які вони раді, боже, тузи малі. Тузи карапузи. Зараз ми їм все зробимо красиво. Олег, тут ставте сюди, ламайте одразу. Булочку файну. Ти самий голодний чи що? А оце, друзі, воно, шановний, до речі, той самий, що на нас гавкав дуже люто. Вже він заспокоївся, вже він поняв, що ми йому друзяки. Вже він поняв, що ми йому друзі. Кренділюшки. Джекі Чан! Виходь! Ото морда рижа, то є пан Джекі Чан. То ми його назвали в честь нашого колеги. Який бутуз. Бутуз! А ти самий голодний, да? Самий голодний? Малий. Ти самий голодаючий, да? Ух ти, кріндель. Зараз все буде. Ми їм ще цю булочку доламаємо. Слухайте. І що б хто там не говорив, сьогодні 11. 11 квітня, а булка дійсна до 12 квітня. Щоб ви там не треба нам розказувати. Бо зараз почнете, ай, як люди люблять написати. Ви їм даєте ще й прострочене. Куча коментарів. Люди говорять, як їх потрібно правильно годувати, що їм потрібно правильно робити. Олег, ламайте швидше, ефірний час іде. Хлопці, зараз ми ще залиємо. Чекай. Чекай, мордась. А? Та відгризайте, що зубів нема? Це той злюка, що на нас ричав дуже файно, да? Мордочка мала. Полийте такої файно, смачно, щоб було. Та й буде. Отак от. Все, всім гарного дня.